Кім Чен Ин після прибуття до Китаю подав знак Україні. Він приїхав на власному бронепоїзді. Життя диктатора складне, і хто знає, що його може чекати в дорозі. Тож взявся за справу ґрунтовно. Розмови зі своїми товаришами Путіним і Сі проявилися цікавими наслідками. І лідер КНДР зробив перші заяви і натяки, в які до кінця не віриться. Про що йдеться і як це все закінчилося, далі вам буду розповідати у цьому випуску. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин прибув до китайського Пекіна, аби взяти участь у військовому параді. Видання наголошує, що північно-корейський лідер вкрай рідко подорожує за кордон. Це його перша поїздка до Китаю за 6 років. Там він зустрічається з президентом Китаю Сі Цзіньпінем та диктатором Росії Путіним. Очікувана зустріч трьох лідерів стає символічно важливим проявом єдності трьох країн, які виступають проти глобального порядку, в якому домінують Сполучені Штати Америки. Радник Кремля з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков повідомив російським ЗМІ, що Кім Чен Ин сидітиме ліворуч від Сі під час параду, а Путін займатиме почесне місце праворуч. За даними південно-корейського агентства Йонхап, бронепоїзд північно-корейського диктатора рухався зі швидкістю близько 60 км за годину і має репутацію рухомої фортеці. Він оснащений переговорними кімнатами, кабінетом із дерев'яними панелями та шкіряними кріслами, спальним купе і може перевозити велику свиту, охорону та ресурси. Також стало відомо, що під час подорожі лідер Північної Кореї насолоджувався вишуканими делікатесами. Як повідомляє видання BBC, бронепоїзд, на якому подорожує Кім, оснащений вагоном-рестораном. Там подають страви високої кухні, зокрема свіжих лобстерів. Окрім того, меню включає елітні французькі вина. На відміну від застарілого парку пасажирських літаків КНДР, куленепробивні потяги забезпечують вищий рівень безпеки і комфорт для великого почту, охоронців, кухні та офісів. Це також простір для обговорення політичного порядку денного перед важливими зустрічами, кажуть експерти. Дід нинішнього лідера Кім Ір Сен регулярно подорожував за кордон поїздом до самої смерті у 1994 році. Його син Кім Чен Ір тричі відвідував Росію виключно поїздом, здійснивши у 2001 році 20-тисячну подорож до Москви. Саме в одному із таких поїздів він помер від серцевого нападу у 2011 році. Вагон нині виставлений у мавзолеї. Поїзди сім'ї Кімів завжди були частиною державної пропаганди, яка підкреслює народність лідера. У 22-му році державне ТБ показало виснажливу поїздку потягом Кім Чен Ина для перевірки кукурудзяних полів і пропаганди комуністичної утопії. Які знаки Кім Чен Ин передає Україні та про що свідчить його поїздка, розкриває і експерт Іван Ус. Тож далі давайте послухаємо.
Безумовно, основною подією в світі зараз є те, що відбувається в Китаї. Знаєте, оскільки підписаний на багатьох журналістів західних медіа і багатьом, верніше, деяким з них даю інтерв'ю, включаючи арабський світ, то основною світлиною, яка в них була вчора в соцмережах, це світлина Путін, Сі Цзіньпін, а також Нарендра Моді, і підпис, що Трамп, готуйся, Трамп, начувайся, все таке інше. Тобто багато хто сприймає те, що зараз відбувається в Китаї, як прямий виклик Сполученим Штатам Америки, демонстрації того, що глобальний південь, він матеріалізується, він набуває рис реальної структури, і зараз фактично вони виступають супротивником США і супротивником Заходу. І тепер питання, власне, до Сполучених Штатів Америки. Вся ця риторика, прямо скажемо, іноді проросійська або орієнтована на зближення з тими країнами, як вона далі буде відбуватись в контексті того, що ті країни, з якими США хочуть будувати гарні стосунки, прямо зараз заявляють про те, що вони вважають, що США – це основний ворог, і з ними треба боротися. Тобто в цьому плані ось реально наскільки Сполучені Штати Америки відреагують, подивимось, наскільки швидкою ця буде реакція. Вже, знаєте, перші приблизні, давайте так, дати реакції називаються 4 вересня, коли президент Зеленський буде в Європі, і натякають, що Дональд Трамп по відеозв'язку може долучитись до тих розмов, які будуть там відбуватись, і чи буде це зміна політики США по відношенню до лінії, яку Трамп обрав з початку свого президентства, чи це все залишиться як раніше, ми подивимося, але дійсно, як на мене, це є виклики, це виклик безпеці, безпеці колективного Заходу. І якщо це просто проковтнути, ну це означає, що Захід втрачає свої позиції, що Сполучені Штати Америки втрачають свої позиції, і треба готуватись до світу, де головні правила будуть писатись не у Вашингтоні, а у Пекіні. Наскільки США готові до такого сценарію, я не впевнений. Тому дійсно також з великою зацікавленістю очікую на реакцію Сполучених Штатів Америки, адже по великому рахунку ті зустрічі, які там відбуваються, це прямий виклик США, і чи прийме цей виклик США, оце ми дізнаємось, думаю, найближчими днями.
Присвячений 80-й річниці поразки Японії у Другій світовій війні, прагнучи підкреслити роль Китаю як центрального гравця у світовому порядку та у спробі змінити наратив про Другу світову війну. Про це пише Financial Times. На параді будуть присутні диктатори Росії Володимир Путін, КНДР Кім Чен Ин, а також керівники низки інших держав, включно з Іраном, а також М'янмою та Пакистаном. Протягом заходу буде представлено сучасне військове озброєння Китаю від гіперзвукових ракет до автономних бойових систем. Участь країн, яких Захід вважає міжнародними ізгоями, підсилює символічне значення параду і сигналізує про спільні позиції в глобальних питаннях, додає видання. За словами аналітиків, головна мета Китаю не лише демонстрація сили, а й переформатування історичного наративу Другої світової війни, посилення претензій на Тайвань і просування мультиполярного світового порядку як альтернативи впливу США.
Сі Цзіньпін також прагне використати ювілей для зміцнення свого іміджу серед країн глобального півдня і для демонстрації внутрішньої стабільності КНР. Китайська влада намагається підкреслити роль своєї країни Радянського Союзу в перемозі над Японією, при цьому применшуючи внесок США. Видання підкреслює, що для західних спостерігачів поєднання демонстрації військової потужності із присутністю диктаторів Росії, КНДР та Ірану може виглядати як сигнал підтримки авторитарних режимів і підривати заяву Пекіна про прихильність до стабільності та багатостронності. Водночас для внутрішньої аудиторії парад має зміцнити престиж Сі Цзіньпіна та чинного керівництва Комуністичної партії Китаю. Аналітики також відзначають, що на параді буде чітко видно прагнення Китаю перезаписати історичний наратив, зокрема наголосити на центральній ролі Китаю у війні проти Японії та показати себе як захисника глобального порядку післявоєнного світу. Паралельно це має слугувати сигналом союзникам Китаю про його стратегічну потужність і готовність формувати альтернативну світову систему. Ну а тим часом нагадаємо, що напередодні в КНДР повідомили, що лідери країни Кім Чен Ин здійснив інспекцію нового заводу з виробництва озброєння, який незабаром відіграватиме ключову роль у масштабному нарощуванні ракетного арсеналу. У повідомленні зазначається, що підприємство оснащене сучасними складальними лініями для пришвидшеного виготовлення ракет. Кім Чен Ин високо оцінив працю науковців та робітників заводу, а також схвалив плани із подальшого вдосконалення виробничих потужностей. Водночас агентство не розкрило точне місце розташування підприємства. Проте аналітики припускають, що воно може знаходитися у провінції Чаган, відомій як центр військової промисловості КНДР і розташований на кордоні з Китаєм. Інспекція Кіма відбулася напередодні його очікуваного візиту до Пекіна, де й відбудеться великий військовий парад. Також цікаво, що напередодні лідер КНДР зустрівся з сім'ями загиблих північнокорейських окупантів. Кім Чен Ин пообіцяв прекрасне життя сім'ям бойовиків, які загинули на російській війні проти України. Про це повідомили державні ЗМІ країни, передає Reuters. Відомо, що Кім прийняв родини солдатів та висловив скорботу за те, що не вдалося врятувати дорогоцінні життя загиблих чоловіків, які нібито, за його словами, пожертвували своїм життям, захищаючи честь країни. За словами лідера КНДР, героїчні подвиги солдатів та офіцерів стали можливими завдяки силі та мужності, які їм дали сім'ї, та які є найбільш наполегливими, патріотичними і справедливими людьми у світі. Вони не написали мені навіть короткого листа, але я думаю, що вони довірили мені свої сім'ї, включаючи своїх улюблених дітей, заявив Кім. Він пообіцяв, що Україна забезпечить сім'ям загиблих солдатів прекрасне життя. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром у наступних випусках. До зустрічі!